Друзі, привіт! Пам'ятаєте, я вже була в цьому районі Праги, це район Просик, і я вам тут вже знімала і показувала, і казала, що він дуже схожий на Оболонь. Дивіться, ось такі от будинки, ну, дійсно, дуже-дуже схожі. Такі є на Оболонському проспекті. От, і тоді, коли я знімала, ось на цьому місці щось будували. І я думала, що це якийсь там басейн чи якась арена, тобто якийсь майданчик для виступів. От. А сьогодні я тут знову ж опинилася у справах і бачу, що це каток, тобто ковзанка. Ковзанка, дивіться. І вона ще досі працює. Бачите? Дітки катаються. Це маленька дитяча ковзанка. До речі, вона зайняла не всю площу цієї арени, можна так сказати. Тут, мабуть, дуже гарно увечері, коли оці лампочки світяться, коли освітлення включається. Маленький такий каток, але для дітей достатньо. І облаштували трохи так територію. Тобто я бачу, що посадили ялинки, сосни. От бачите, зовсім молоді нові деревця. Дивіться, друзі, я сьогодні знову на Голешовіцькій тržниці. Це цей ринок, що недалеко від мене, від мого дому. Я тут частенько буваю. Але я сьогодні і на ринок, звісно, прийшла, ще піду в той павільйон свій улюблений, але я ще не дійшла до нього і хотіла вам показати, що ось бачите, тут також бувають ось такі от будівлі. І от вона стояла все літо у такому вигляді, ну не в такому розламаному, але це була така, ну, російською мовою заброшка, да? Ну, покинута будівля. Тобто у Чехії, в Празі також бувають такі будівлі, і вона довго так стояла. Зараз я навіть покажу це із інформаційного стенду. От, дивіться, і я навіть думала, що це просто така, знаєте, заброшка, як то кажуть, так? Але дивіться, її реконструюють, тому що тут уже стоїть техніка. І ось уже є стенд. І навіть виглядає, ось видно, як вона виглядає, так виглядала раніше. Ось так от. У неї дуже красивий інтер'єр всередині був. Це стара будівля. Тут написано, що це неоренесансний кленот ареалу. Кленот, не знаю, що це.
Можливо, якась дорогоцінність або перлина, я так думаю, неоренесансна, тому що ареалу це район, область. До речі, ось є навіть інформація, що він був збудований в 1895 році. Угу. Потім вказується ще 1928 рік. Це, мабуть, він реконструювався знову ж таки в цьому році. Але його, бачите, за нього взялися і його реконструюють. Це так виглядає тержниця всередині цей зал. Ну, це просто якийсь насправді <laughs> ніби, ну не знаю, такий зал красивий королівський. Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Це буде такий просто влог із мого буденного життя тут у Празі. Так, спочатку хочу показати, що я заквасила капусту. Це велика банка, вона не 3-літрова, вона десь на 4, а можливо і на 5 літрів. Ну, вона величезна, дійсно така, тому що я помідори в ній квасила, помідори вже з'їлися, а це захотілося мені дуже-дуже капусточки. І вона вже має бути готова, бо сьогодні вже пройшло 3 доби. От, правда, я трохи так захворіла і вже, мабуть, ви чуєте, що я в ніс говорю. От, вже тут і лікуюся і медом, і лимоном, чаєм з лимоном. А, ще ж в аптеці ось купила собі таку штуку. Правда, тут у Празі немає таких штучок, як там є у моїх рідненьких, але ну, іншої не було, то я вже купила ось таку. Це не реклама абсолютно, це просто розказую, показую, що я буду ніс промивати. Тут я ще приготувала ось на бульйон, але у мене знову ж таки м'ясо заморожене виявилося, тобто воно ще повинно розморозитися. Тут такий бульйонний набір. Верніше, це я сама його зробила, він не купувався готовий, а я купувала цілу курку, і тут такі спинки і крильця. От. От. А грудку і ніжки я в інші кульочки розфасувала. А це буде якраз на бульйончик, це така домашня курочка, вона жовта, ну майже як домашня, фермерська. От. Цибулька, морква, петрушечка і візьму одне стебло селери. Так, таке в мене буде лікування, курячий бульйон. От, і зараз, в принципі, починала з того, що хотіла ж капусту показати, що я заквасила. Ось приготувала навіть тарілку, хочу її попробувати. Прямо при вас. Зараз буду пробувати. Трошки шумлю, вибачайте.
Так, треба ж до неї добратися. У мене дуже тісна кухня, вона дуже-дуже маленька. Це я вже відкрила кришку, хоча вона була привідкритою такою. Так, вона... Якесь тут таке освітлення, таке тьмяне, тускле. Тут вона трошечки вже піднімається, верхній її шар. Сюди пішла майже 2-кілограмова капустина. Просто банка дуже велика. Насправді вона дуже велика. І здається, що тут її мало, але я її сильно утрамбувала. Так, беру камеру в іншу руку і буду зараз її діставати. Капустинка була така на 2 кілограми. Ну, там трошечки листя перші зрізалися. От, і кочеришка, да? Ой, яка вона. А вона пахне, хоча й мене і ніс уже закладає. І я вже заболіваю. Боже, як вона пахне! І вона насправді сочна. Дивіться, як капає з неї. Я думала, де в неї цей сік? Але він є. Він є, просто вон він, дивіться. Ой, камера не фокусується. Друзі, зараз я тільки трошки взяла, щоб спробувати. Моркву я завжди додаю, бо я люблю, коли вона і з морквою, і коли вона така жовтенька на колір. Зараз буду пробувати при вас. <laughs> Хочу попробувати, чи вона смачна, чи вона вже заквасилася. Вона вже готова, вона дуже хрустить, хрумтить. Я вибачаюсь, якщо вам це чутно. Ну, як же перевірити капусту? Вона дійсно вже сквасилася, тобто вона вже приготувалася, 3 доби рівно пройшло. І вона така соковита і хрустка. Ну, це те, що я хотіла, <laughs> те, що моя душа просила. Тільки я так невчасно захворіла. Боюся, що коли оцей ніс і горло піде, і все на світі, то вона мені якось не зайде. Буду, можливо, тільки-тільки на бульйонах сидіти. Але нічого, поставлю її в холодильник, то вона може і в холодильнику стояти, щоб далі процес бродіння, квашення зупинити, щоб вона потім не переквасилася. А так вона вже готовенька. І повірте мені, вона дуже-дуже соковита і все в міру так збалансовано солі поклала. Ой, буду смакувати, поки ще не сильно захворіла.